До нас завітала дівчинка Оленка. Вона засмучена, бо нічого не знає про нашу країну та наше місто. Давайте її розповімо. Як називається наша країна? А це герб нашої держави та прапор. А як називається наше місто? Знайдіть герб свого міста. Звідки починається знайомство з містом будь-якого мандрівника? З вокзалу. Порівняй вокзали. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Мій район. Це зображення району великого міста. Як ви думаєте, що зображено на картині? А що ви знаєте про свою вулицю? Складаємо розповідь про свою вулицю, спираючись на таку послідовність. Я живу в місті, на вулиці. На моїй вулиці знаходяться житлові будинки, одноповерхові і багатоповерхові. В них живуть люди. На моїй вулиці є. Перерахуйте. Наприклад, дитячий садок, крамниця. Росте багато дерев, кущів, квітів. Моя вулиця завжди чиста і красива. Спробуйте самостійно скласти розповідь «Моя вулиця». Вправа силуети. Поєднай споруди з їх силуетним зображенням. Перевірка. Молодці! До нової зустрічі!